Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити своїм новим кольоровим олівцям, ну і поділитися з вами своїм першим враженням. Це не буде оглядом, тому що для того, щоб зробити повноцінний огляд, потрібно досить непогано познайомитися з матеріалом, а перші враження якраз зараз я готова зняти, тому що разом з вами я хочу відкрити свою нову посилку, зробимо з вами викраску, подивимося зовнішній вигляд, ну і складемо якісь вже перші враження. Тож я бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте нарешті будемо починати, бо вже мені не сила чекати. Отже, сьогоднішнє наше відео буде присвячено кольоровим олівцям, які до мене прийшли ось в такій довжелезній коробці. Я отримала сьогодні цю посилку і ледве-ледве дочекалася вечора, щоб її відкрити разом з вами. Дуже мені кортить, тож давайте будемо починати. Взагалі я досить часто насправді роблю якісь арт-покупки, але от кольорові олівці, тим паче щось, ну, знаєте, як недавно там я купила собі там один олівець поліхромус, тому що він в мене там закінчується. Або якийсь час назад я собі замовляла там декілька люмінансів, знову ж таки, тому що вони в мене закінчуються. А ось таке, щоб щось кардинально нове, то я вже дуже давно не пробувала. Востаннє це було 1,5 роки тому, коли мені подарували кольорові олівці Поска. От. З тих пір ніяких нових олівців в мене не було, тож дуже-дуже мені цікаво. Так, давайте я зараз цю плівку зніму і до вас повернуся, бо відчуваю, що на мікрофоні це буде все дуже голосно. Так, плівку я зняла, сподіваюся, тепер буде в нас з вами трішки тихіше, і я зможу продовжувати говорити те, що говорила. Ось, власне, через те, що і так давно я не пробувала, не тестувала ніяких нових кольорових олівців, ось саме тому я настільки сильно чекала цю посилочку. Так, ось. Ось ця чудова коробочка. Дивіться, це олівці від Cretacolor. Так, зараз я оце приберу і починаємо. Отже, тепер ми можемо побачити вже нарешті те, чого я так сильно чекала, це олівці від Cretacolor серія Megacolor. Тому що це мега олівці, вони величезні, мені <laughs> стало дуже цікаво, ну, перш за все, напевно, через зовнішній вигляд.
Бо вони виглядають дуже круто, це як люмінанс, тільки величезні. Ну, коротше кажучи, дуже люблю я такий дизайн олівців. От, і я продивлялася багато різних відео порівняння олівців. І, в принципі, ті блогери, яких я дивлюся, іноземні, вони досить непогано відзвалися про ці олівці. І мені стало цікаво. Я спочатку замовила собі декілька олівців, але з того магазину, де я їх замовила, мені передзвонили і сказали, що там декілька кольорів немає, і я, врешті-решт, замовлення відмінила, вивела кешбек з банку, який в мене назбирався за деякий час. І, в принципі, його мені, можна сказати, що майже вистачило на ось таку нову коробку олівців. Вау, ну вони фантастично виглядають. Чесно кажучи, не знаю, що вони по якості, але, знову ж таки, блогери, яких я дивлюся, вони їх хвалили. Не дуже багато, на жаль, оглядів на ці кольорові олівці, але все, що я знайшла, я все придивилася і зрозуміла, що, в принципі, мені ці олівці можуть дійсно сподобатись. Так, вони, крім того всього, йдуть іще тут в ось такому кульочку. Ми його зараз з вами розріжемо і вже будемо роздивлятися олівці в натуральному красивому вигляді. Так, ну я вам можу сказати, що вони виглядають дійсно фантастично. Так, певно, я зараз знову перервуся, <laughs> перекладу олівці на оцей піднос. А, ні, навіть перериватися не потрібно, бо плівка в нас під підносиком. Так, зараз я її просто приберу, поверну назад оцей підносик. І все, можемо нарешті починати знайомитися з новими кольоровими олівцями. Так, давайте спершу подивимося, що в нас тут є за рекламка. Так, це невеличка рекламка, яка присвячена всім продуктам марки Cretacolor. Взагалі, наскільки я зрозуміла, найвідоміший їх продукт – це все ж пастельні олівці, тому що от пастельні олівці дуже сильно хвалять різні художники. В мене колись давно були ось такі олівці. Покажу вам зараз, бачите, чи не бачите, бо іноді в мене щось з фокусом тут не дуже. Cretacolor Marino. От, я колись поштучно ще на самому початку свого хобі купила декілька олівців.
І це були просто жахливі акварельні олівці, які взагалі не розмивалися, і вони були тверді, сухі і просто жахливі. І з тих пір я для себе марку Cretacolor взагалі ніколи не розглядала. А тут я вирішила врешті дати їй другий шанс і спробувати щось новеньке і щось цікавеньке. Значить, давайте я трішки вам ближче покажу ці фантастичні олівці. Дивіться, як красиво вони виглядають. В них дуже стильний дизайн, такий, знаєте, натуральний. Це мені подобається. Давайте тепер якийсь олівчик окремо подивимося. Ого, він дійсно здоровий. Товщина грифелю в цих олівцях 6,3 мм. Це дуже багато. Ось тут ви можете подивитися. Ось дивіться, який товстий-товстий грифель. Зараз я візьму ще один олівчик поряд. Це в мене люмінанси. Також грифель там не найтонший, 3,8, мені здається. І ви бачите, яка різниця. Ну і, власне, по товщині самого олівця поряд з люмінансом. Ви можете подивитися, <laughs> вони дійсно дуже-дуже здорові. От, але це дуже прикольно виглядає. І також виробник вказує, що при використанні ось таких товстих олівців менше втомлюється рука. Ну, це ми побачимо, перевіримо. У мене, до речі, зовсім, ну майже зовсім, якщо не враховувати олівці колін, немає олівців з шестикутних, тому що я їх не люблю, мені вони незручні, у мене потім болять від них пальці, тому я ними не користуюся. Це, в принципі, я розуміла, що тут може бути та сама історія, але ну, спробувати було дуже цікаво. У будь-якому випадку, якщо вони мені не підійдуть, то я зможу їх там продати, або подарувати, або щось ще придумати. От. Але поза якістю олівців, то їх, в принципі, непогано так відзивалися про них. Тому я сподіваюся, що вони будуть цікаві і десь мені зможуть бути корисні. Що ще з плюсів, мені подобається, що весь друк на олівчиках з цього боку чорний, тобто чорним кольором написаний номер і назва. З цього боку ми бачимо всі написи білим кольором, але вони такі не надто нам інформативні. Найкорисніші написи, які можуть бути на олівцях і які потрібні нам в малюванні безпосередньому, це, звичайно, назва кольору. А сама назва виконана чорним кольором, добре читається і вона не буде стиратися. Це дуже добре. Також плюс в цих олівцях є те, що вони продаються також поштучно. Це великий плюс. Так, ну що, олівці ми з вами подивились. Для того, щоб скласти хоч якесь мінімальне перше враження, тому що поки що перше враження ми з вами склали виключно за візуальною складовою, ну, візуально вони гарні. От, поки що це все, що ми можемо про них сказати.
Щоб сказати трішечки більше, потрібно їх хоча б трішки спробувати. Так, давайте. <laughs> Є тут декілька кольорів, які мене б цікавили. Так, візьму колір Blue Violet. Так, ну що, дуже цікаво, взагалі дуже цікаво, як буде рука ставитись до такої форми олівців. Так, на жаль, я поки у Львові маю не дуже стійкий штатив, от, тому не дуже можу дозволити собі розійтися в плані використання кольорових олівців на камеру. Це вже мені потрібно чекати, доки я приїду додому. От, ну, але хоч щось з вами спробуємо. Так, інший колір, який я взяла, це Old Rose Light. Так, також буде цікаво. Можливо, такі олівці вони будуть корисні для того, щоб якісь фони робити. Я взагалі люблю робити фони кольоровими олівцями, тому, можливо, буде це корисно. Це олівці, до речі, на восковій основі. Тобто вони мають бути такі, знаєте, менш примхливі, ніж ті, які олійні. Так, не дуже зараз, на жаль, бачу, тому що дуже-дуже далеко від мене листочок. Я думаю, що ви також не дуже бачите, от, але зараз ми це домалюємо. І я зможу ближченько глянути і вам також показати. Так, ну якийсь градієнт в мене вийшов. Звичайно, так як це набір невеликий, і, до речі, це ви бачите в мене повну палітру. Повна палітра олівців Cretacolor, оцих Megacolor, вона складає лише 36 кольорів. На жаль. На жаль, така палітра невеличка. Зараз я подивлюся. Ну, вони дуже гарно змішуються, вони дуже непогано лягають. Так, зараз я вам це ближче покажу. Але давайте ми ще спробуємо змішати синій і зелений. Такий візьмемо. Ой, не синій і зелений, а синій і жовтий, для того, щоб подивитися, чи вийде в нас зелений колір. Ні, вони досить цікаві, я вам скажу, вони дуже м'якенькі. Вони дуже добре віддають свій колір.
Про більше поки що сказати не можу. Взагалі мої улюблені олівці – це Luminance. І, звичайно ж, я не шукаю їм якусь заміну. І я майже впевнена, що нічого так сильно мені не може сподобатись, як люмінанси. От. Але, знаєте, я ж кажу, що 1,5 роки я не пробувала жодних нових кольорових олівців. І дуже-дуже потрібно було терміново спробувати щось новеньке. Так. Ну що, давайте тепер подивимося. Значить, буду вам ближче це показувати. Отже, дивіться, тут ви бачите градієнт з такого синьо-фіолетового до малиново-рожевого. В принципі, дуже гарно змішалися олівці, претензій не маю. Тут ми бачимо синій і жовтий кольори, які я змішала для того, щоб подивитися, чи дадуть вони при нашаровуванні зелений колір. Зелений колір відразу вийшов зеленим, <laughs> тому ніяких тут я проблем не бачу. Якщо ми перевіримо, скільки взагалі можна шарів давати олівцями, я взагалі, якщо чесно, ось цю характеристику, скільки можна шарів накласти олівцями, не дуже сприймаю, тому що це дуже залежить від паперу. Це дуже залежить від того, наскільки ви тиснете олівцями. От, тому що у мене в основному майже немає проблем з нашаровуванням олівців. Ну, тобто я ніколи не стикаюся з тим, що олівці більше не лягають. Ну, або, якщо правильніше сказати, це майже ніколи. Це вже коли, знаєте, ну, коли я спеціально вже замилила поверхню, так що там нічого не лягає, то вже якби тоді да. От, а так, в принципі, якщо такими тоненькими шарами нашаровувати, то, в принципі, мені це будь-якими олівцями я можу робити це безкінечно, ну, наскільки мені здається. Значить, з мінусів, які відмічали люди в оглядах, які я дивилася, це те, що вони досить сильно кришаться. Ну, як ми зараз тут бачимо, дійсно є кришки, бачите, від зеленого кольору. Ну, олівці нашаровуються, у мене проблем немає. Що можу сказати по палітрі? Ну, знову ж таки, поки виключно по тим відео, які я дивилася, ну, така досить бідна палітра. Тобто, ну, наприклад, я не побачила в цьому наборі якихось дійсно красивих природних зелених відтінків. Тобто зелених багато, але вони всі, ну, такі, знаєте, не дуже природні, тобто більш холодні. І я такі кольори не дуже люблю, не дуже їх використовую. Проте оцей дуже гарний, такий бірюзовий колір.
Не можу вам, до речі, сказати, який взагалі папір в цьому альбомі, тому що я його купила буквально сьогодні. Тому що на моїй чернетці, ну, у мене є такий скетчбук-чернетка, і там такий жахливий папір, що там навіть люмінанси себе погано ведуть. Так, тому не знаю, що тут за папір, але я приготувала тут книжечку поряд з собою для того, щоб ми змогли в книзі перевірити олівчики оці. Так. Ну, вони змішуються, я проблем не бачу. І досить зручно, дійсно, якісь великі площини замальовувати. Так, ну, як ви можете бачити, градієнт робиться. Так, ну, власне, ми хоч трошки їх, знаєте, пощупали, щоб побачити, що воно взагалі таке. І далі я, певно, наближу камеру, зроблю прискорення, і ми з вами зробимо викраску, і вже після викраски зможемо вже з вами обговорити, власне, палітру.
Отже, викраску я зробила. Буду показувати вам зараз трішки ближче кольори. Так, значить, дивіться, білий колір, в принципі, досить яскравий, непогано лягає. Мені сподобався колір оцей Tan Light. Потім сподобалися, в принципі, всі рожеві, фіолетові, дуже незвичні кольори. Я думаю, що якщо ви спостерігали за викраскою, ви помітили, що, дивіться, маджента, ну вона <laughs> зовсім не маджента. Індіго він також не індіго, він більше на пруський синій, певно, схожий. Потім дуже дивний колір ультрамарін. Я не знаю, як він на камері, вживу, ну так, він... Та хоча, може, і до щось і схожий з ультрамаріном, але я звикла, що вони більш яскраві зазвичай. Також кольори Moss Green, Moss Green Dark, бачите, він такий холодний, він зазвичай також інакший. Тобто кольори дуже дивні в плані своїх назв, але по якості олівчики наче непогані. Що мені ще сподобалось? Мені сподобалися сірі кольори, чорний, сподобалися всі фіолетово-рожеві. Дуже цікавий, не дивлячись ні на що, колір ультрамарін, мені він сподобався. Також ось цей зелененький є такий Olive Green Dark, такий, знаєте, єдиний більш-менш натуральний колір Ivory.
От, ну, ось якось так. Я, звичайно, можу вам вже сказати мінус, можливо, ви вже самі розумієте, який. Це, ну, досить бідна палітра. І немає темних кольорів. Ну, реально, їх немає. Це не дуже добре. Тому використовувати ці олівці десь соло, я навіть не знаю, мені, певно, це не вдасться. До речі, дуже ще крутий оранжевий колір. Не у всіх наборах є саме ось такий оранжевий. Наприклад, є такий колір в люмінансах, але він з'явився тільки нещодавно, тоді, коли були 24 нових кольори. Саме ось такий колір з'явився. Це дуже класно, бо я його дуже люблю. Він класно з червоним, з рожевим, такі градієнти цікаві виходять. Так, і тепер також буквально секундочку ще вашу витрачу. Я підготувала собі ось цю книжечку від Марії Тролля. Я зазвичай тут тестую нові олівці. Ну, так як зараз я не можу, не готова якось, знаєте, на камеру розмалювати якусь нову ілюстрацію, тому що я завжди таким чином тестую нові олівчики, але просто десь, щоб, знаєте, якийсь був для мене більш зрозумілий папір. Тому що який папір в новому скетчбуці, я не дуже знаю. Тому хочеться, знаєте, просто десь використати вже якісь мені знайомі олівці. Так. Ну, спробуємо з вами такий просто градієнтик зробити. Я вам скажу, що тут олівці значно краще лягають. Вони і там, в принципі, непогано лягали. Але тут значно краще. Цей дуже схожий на червоний, який я взяла. Такий собі градієнт виходить, от, ну, але нічого. Це, знаєте, просто в рамках тестування. До речі, олівці в нас на основі воску, я вже, здається, це казала, але вони поводять себе, неначе вони на масляній основі. Я не знаю чому, от принаймні в ось цій книзі, здається, саме так. Тобто саме як масляні олівці себе поводять. На ось цьому папері схоже на поски. Як ви бачите, дійсно вони досить сильно кришаться. А для мене це не проблема, оскільки мої улюблені олівці – це люміки, вони також кришаться. Я зазвичай не маю звички сильно давити на олівці, тому в мене рідко олівці кришаться. Якщо кришаться, то я, в принципі, це нормально сприймаю. Так, от таке щось ми з вами зробили.
Подивимося зараз, що з того вийшло. До речі, тримати олівці зручно. Це або не дивлячись на їх товщину, або навпаки, це завдяки їх товщині. Ну, покажу вам також ось цей градієнт. Бачите, він, ну, такий доволі рівненький. В принципі, проблем немає. На цьому папері дійсно краще, ніж в альбомі себе вони поводять, мені сподобалось. Буду обов'язково тестувати. Я не скажу вам, що це якась обов'язкова покупка, і поки що я не можу якось їх рекомендувати чи не рекомендувати. Тобто, якщо ви хочете щось новеньке, цікавеньке спробувати, і у вас, в принципі, вже є все, що вас цікавить, то, в принципі, можна спробувати. Але поки що не готова вам сказати більше, тому що, ну, потрібно десь їх хоч в роботі застосувати. Крім олівців, я купила ще ось таку чинку. Вона з двома отворами. Ну, звичайно, для того, щоб можна було точити ось ці олівчики. Так, поміщаються, це головне. Точити поки що не буду, нехай вони лишаються такими красивими і однаковими. Ще раз вам нагадаю, як вони виглядають. Ну, згодьтесь, виглядають вони справді фантастично. Вони дуже якісні за своїм оформленням. Є дуже приємний запах дерева. Ніяких інших сторонніх неприємних запахів я не відчула. Ну, класний дизайн. Видно, що вони дуже якісно виготовлені. Це однозначно краще, ніж їх акварельні олівці Маріно, які взагалі не розчинялися водою. От, але щось більше поки що казати не готова. Отже, ось таку красу ми з вами сьогодні відкрили. Олівці справді хороші, вони дуже красиві. Не можу сказати щось з приводу якості в порівнянні, знову ж, з тими олівцями, які в мене вже є, якими я користуюся щодня. Але вони точно досить якісні. Це те, що я вже зараз точно можу вам сказати. Обов'язково буду тестувати їх в різних книгах, на різному папері. Ми з вами спробували в скетчбуці на більш гладенькому папері, спробували в книзі Гібс Сміта, де він такий трішки більш шершавий, там вони себе краще поводили. Отже, буду пробувати, буду тестувати, ну і буду вам потім потрошку розказувати детальніше. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що склали мені компанію. Напишіть ваші коментарі, раптом, якщо у вас вже є ці олівці і ви ними користуєтесь, то мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ну а якщо ні, то тоді пишіть, чи було б вам дізнатися про них трошки більше. Дякую вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам хорошого дня, приємного сонячного настрою, ну і, звичайно ж, бажаю якомога більше натхнення і часу на улюблене хобі. До зустрічі!